Я після років 40 пішов електриком робити. Відповідальність там пиздець. Як щось не так, то може вбити. Я вчився в ПТУ 12. Попав не дуже в добру групу. Вони казали, що я лох, ще й лампочку запхали в дупу. Викладачі нормальні були. Я їм завжди допомагав нести сумки і портфелі, зато я фляжку получав. Але нічого, вийшов я електриком за 20 років, коли почав я на ходу зав'язувати дріт до дротів. Лізав на стовпи бетонні, дивився, фаза є котра. Не ті дроти рукою злапав, святого бачив я Петра. Но я вам правду всю говорю. Свою роботу поважав. І навіть через 10 років медаль я дерев'яну мав. І навіть грамоту я получив, що я зробив дзвінок у двері. Мені подяку написали на туалетному папері. Я так старанно працював. Я працював для вас заради. Але нечайно щось зробив і повбивало півбригади. Ну і мать їх йоб.